Мене звати Павло, у мене є діагноз шизофренія.
Хвороби ніякої не було.
Ні.
Виявилось, що Паша обдурив багатьох людей, і нас з вами в тому ж числі. Я хотів би дати розголос цій ситуації, попросити вас зробити те ж саме для того, щоб такі люди, як Паша, більше нікого не могли обдурити.
Я вийшов тільки після дитбудинку.
Інтернату ніякого не було.
В Дубному ні, в Херсонській області півтора року пробув.
Він був у дитячому будинку, але це було в Херсоні, це було ще до війни.
Хотів зайти до домівки, мені дали підписати невідомі мені документи і сказали: йди звідси.
Молю Бога, щоб вони здохли і баби і ті. Люди вичислили, який на самом деле я.
Він з бабусею, з дідусем живе. Оце, що в нього будинок відібрали майно, підписав, це все брехня. Приходить додому, коли він знає день пенсії, і він настільки бабусю з дідусем тригерить, він просто їх там б'є, знущається.
Чого він зараз на вулиці? Бо він приніс в хату зброю, і бабі з дідом він погрожував, що я вас і вб'ю, і застрелю, і ви до ранку не доживете. І баба з дідом злякалися і визвали поліцію просто.
Скільки ти всього не розказував? Ну, історії ці всі видумані, правда?
Так.
Паші дали роботу, підселили до бабусі, а він в неї спер двадцять три тисячі.
Скільки вкрав грошей, питаю тебе?
двадцять три тисячі.
Скільки з них закрив вже бабі?
Тисяч.
Давали роботу тобі, житло давали?
Так.
Людям, на яких працював Паша, він розказував про те, що збирає гроші на похорони своїх сестер, на похорони дідуся і так далі. Слава Богу, що всі живі, а ці історії вигадані.